Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо повторювати те, що ми вивчили за пів року. Починаємо. Давайте розглянемо малюнок. Що ж ми бачимо на малюнку? А на малюнку ми бачимо, як діти святкують Новий рік. До них прийшов Дід Мороз. Вони прикрасили ялинку. А що це в нас на малюнку в лівому верхньому куті? Так, це схема. Це схема речення. Згадали? Горизонтальна рисочка. Скільки їх? Посчитаємо. Один, два. Що це позначає? Що в нас повинно бути речення з двох слів. Обов'язково ми ставимо рисочку вертикальну і у кінці речення крапку. Давайте роздивимося малюнок ще раз і складемо речення з двох слів. Наприклад, діти танцюють. Тепер ваші речення. Молодці! Я думаю, що ви обов'язково складете не одне, а декілька речень з двох слів. А от у верхньому правому кутку в нас схема, считаємо, скільки слів в реченні. Три. Три слова. Давайте зараз ми складемо речення з трьох слів.
Прийшов Дід Мороз до дітей. Тепер ваші речення. Молодці. І от ми з вами зараз по таблиці, мнемотаблиці, складемо оповідання про яку пору року? Так, про зиму. Перший малюнок. Яка погода зимою? Погода зимою холодна. Що змінилося в житті рослин? Опало листя з дерев. Що змінилося в поведінці тварин? Тварини поміняли свій колір. Чому вони це зробили? Тому що вони ховаються від своїх ворогів. Птахи. Поведінка птахів яка? Холодно стало, так? Комашки сховалися, і птахам тепер дуже-дуже голодно і холодно. Тому вони переселяються поближче до людей. А люди ставлять для них годівнички. Тож, що помінялось в поведінці птахів? Птахи переселяються ближче до людей. П'ята картинка. Давайте роздивимося. Дівчинка катається на санчатах. Хлопчик їде на лижах. Коли можна тільки так робити? Тільки зимою. І коли випав сніг. Зимою багато снігу. І діти веселяться.
Що одягають люди зимою? Люди зимою вдягають теплі куртки, рукавички, шапки, черевики. А як можна одним словом це назвати? Тепла одежа. Одягаються тепло. А тепер по цим картинкам ми з вами складемо оповідання. Зимою дуже холодно. Рослини скидають своє листя. Тварини міняють свій колір. Птахи летять ближче до людей. Діти веселяться на вулиці, катаються по снігу. Люди вдягаються тепло. Ще раз подивіться уважно на таблицю. Молодці. А тепер відгадайте по табличці загадку. Подивіться, на першому малюнку в мене велике коло і мале коло. Слухаємо. Сама маленька, шубка руденька, з гілочки на гілочку стрибає, шишки, горіхи збирає. Хто це? Прослухайте ще раз загадку і подивіться на малюнки. Там підказки. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки, горіхи збирає. Хто це? Так, це білка. Білка, дивіться, як вона заглядає, хоче горішка з'їсти. І ще роздивляємося малюнок. На першому у нас літо, сіра хмарка.
Зима на малюнку і біла хмарка. Слухайте загадку. Влітку сіренький, взимку біленький. Хто це? Підказочка. Заяць. Це заяць. Розумнички. Ви і без підказки відгадали. А тепер давайте згадаємо, з чого складається слово. Слово складається зі складів. Бувають слова з одного складу, з двох і з трьох. На картинці, на малюнку намальован кіт. Скільки складів у слові кіт? Так, один. Молодці. Ми його кажемо на одному диханні. Кіт. Ой, новорічні санки. Давайте розкладемо слово на склади. Сан-ки. Слухайте уважно. Проговоріть самі. Сан-ки. То скільки складів? Ще раз. Сан-ки. Внизу підказка. Бачите там квадратики? От скільки квадратиків, стільки складів. Сан один, ки другий. Санки два склади. Ой, яка гарненька в нас собака. А давайте ми розкладемо таке величке слово, як собака. Со, ба, ка. Ще раз. Разом зі мною і считаємо.
Со, ба, ка. Скільки складів? Со, ба, ка. Так, три. Ви просто молодці. Ви все пам'ятаєте, що в нас є букви. Букви складаються в склади, склади в слова, слова в речення. Подивіться навкруг себе і придумайте речення з двох слів, з трьох слів та речення зі словами-помічниками. Пам'ятаєте, згадайте, це маленькі слова. Наприклад, сижу на гілці. Сижу на гілці. На — це слово помічник. Я буду чекати ваших відповідей. До побачення!